Тема сьогоднішнього уроку – внутрішнє середовище організму, кров та лімфа. Для забезпечення нормальної життєдіяльності організму людини потрібно, щоб умови всередині нього були відносно сталими. Температура, солоність, кислотність та інші параметри змінюються в досить вузьких межах. Ця сталість забезпечується завдяки наявності внутрішнього середовища організму. Основними складовими внутрішнього середовища організму є три рідини – кров, лімфа і тканинна рідина. Ці рідини постійно переходять одна в одну, змінюючи тим самим свій хімічний склад. Вони забезпечують перебіг усіх важливих процесів в організмі, адже завдяки їм до клітин безперервно надходять поживні речовини, а з них видаляються продукти обміну. Відносну сталість складу та фізико-хімічних властивостей внутрішнього середовища називають гомеостазом. Підтримання гомеостазу дозволяє людині жити і в умовах тропіків, і в полярних регіонах. Кров – це непрозора рідина червоного кольору, яка циркулює по судинах кровоносної системи. В організмі людини вона виконує транспортну, регуляторну і захисну функції. У тілі дорослої людини в середньому міститься від 4 до 6 літрів крові. Транспортна функція проявляється в транспортуванні кисню та вуглекислого газу, а також поживних речовин та продуктів обміну. Крім того, кров переносить тепло зсередини тіла до його зовнішніх покривів. Наприклад, коли у вас на морозі мерзнуть щоки, ви починаєте їх розтирати. При цьому до місця розтирання посилюється плин крові, і тепла кров із середини тіла зігріває тканини. Регуляторна функція полягає в доставці гормонів та інших біологічно активних речовин до місця їхньої дії. Захисна функція – це знищення сторонніх об'єктів, що проникли в організм шляхом фагоцитозу або вироблення антитіл. Кров являє собою рідку тканину, що містить дві основні компоненти – плазму крові та формені елементи. Кількість води в крові становить 90%. До формених елементів належать еритроцити, тромбоцити та лейкоцити. Рідкою частиною крові є плазма. Вона складається з води і розчинених у ній мінеральних та органічних сполук. Концентрація солей у плазмі крові становить 0,9% і підтримується на сталому рівні для забезпечення нормального перебігу фізіологічних процесів. Тому водний розчин, концентрація солей у якому становить 0,9%, називається фізіологічним. Такий розчин можна використовувати для поповнення крові в разі її значних утрат. До складу органічних речовин плазми крові входять білки – альбуміни, глобуліни, фібриноген, жири і вуглеводи. Рівень їх концентрації може значно коливатися.
Залежно від рівня насиченості киснем, кров буває венозною та артеріальною. Артеріальна кров містить багато кисню і мало вуглекислого газу. Вона має яскраво червоний колір. Венозна кров, навпаки, містить мало кисню і багато вуглекислого газу та має більш темне забарвлення. Колір крові визначається вмістом у ній сполук гемоглобіну з киснем. Чим більше тих сполук, тим яскравіше забарвлення крові. У тканинах кров проходить через найдрібніші кровоносні судини – капіляри. Стінки капілярів дуже тонкі, адже вони складаються лише з одного шару клітин. Ці стінки не пропускають еритроцити і тромбоцити, проте через них у навколишні тканини просочується плазма крові. Та частина плазми крові, яка потрапила в тканини, утворює тканинну рідину. Ця рідина омиває всі клітини тіла і здійснює обмін речовин між ними і кров'ю. За своїм складом тканинна рідина в момент утворення схожа на кров, одначе в ній відсутні клітини крові та більша частина її білків. Проте в разі якихось негативних процесів, наприклад запалення, лейкоцити з крові можуть виходити у тканини і потрапляти в тканинну рідину. У зв'язку з тим, що тканинна рідина здійснює обмін речовин між судинами і клітинами тканин, її склад постійно змінюється. Деякі речовини переходять усередину клітини тканин, а інші, навпаки, виділяються клітинами в тканинну рідину. У різних тканинах клітини можуть перебувати різні речовини і виділяти різні продукти обміну. Це також впливає на склад тканинної рідини, унаслідок чого він стає ще більш різноманітним. У тканинах нашого організму, крім кровоносних, є й інші капіляри – лімфатичні. Вони мають вигляд тоненьких трубочок, замкнених з одного кінця. Тиск всередині лімфатичних капілярів менший, ніж у кровоносних, тому в них просочується надлишок тканинної рідини, який утворюється в тканинах через постійне надходження плазми з кровоносних капілярів. Тканинна рідина, яка просочилася в лімфатичні капіляри, перетворюється на лімфу. Лімфа – це прозора рідина, що за складом дуже схожа на тканинну рідину, однак вона містить велику кількість лімфоцитів. Звідси одна з її основних функцій – знешкодження небезпечних мікроорганізмів і речовин, які потрапили в організм. Своїм незамкненим кінцем лімфатичні капіляри впадають у більші лімфатичні судини. Рухаючись по лімфатичних судинах, лімфа потрапляє у лімфатичні вузли, де зосереджено багато лімфоцитів. Зливаючись, лімфатичні судини впадають у вену, де лімфа поповнює плазму крові. Лімфатичні вузли є важливим бар'єром на шляху інфекцій та шкідливих речовин, які можуть утворюватись в організмі. Наприклад, у разі поранення клітини організму можуть гинути. Наслідком їхньої загибелі є утворення шкідливих продуктів розпаду клітин, а через рану в організм потрапляють сторонні мікроорганізми.
Ці речовини та мікроорганізми з плином лімфи досягають лімфатичних вузлів, де їх знешкоджують лімфоцити. Якщо шкідливих речовин або мікроорганізмів дуже багато, кількість лімфоцитів у вузлах зростає, а розміри самих вузлів збільшуються. Тому якщо в людини на якійсь ділянці тіла збільшились лімфатичні вузли, то це є тривожною ознакою. У тому випадку слід звернутися до лікаря.